Ти знаєш, е, Вітя, власне, після яких твоїх слів сталася та провокація, яка сталася, і що, власне, відбулося?
На початку сесії я повідомив всіх, що, що всі розуміли, що відбувається, люди, які прийшли. Тому що фактично була спроба така контрреволюції регіоналів на чолі з Ратушняком, які привели тітушок. І я поставив на голосування питання про недовіру чи довіру мені. Однак вийшло, що депутати не пішли на поводу у Ратушняка і не підтримали припинення моїх повноважень. Після цього я просто повідомив всім присутнім, що оця спроба такого перевороту провалилася, і спільно з ужгородцями ми не пропустили Ратушняка і його команду до влади. Після цього одразу тітушки, яких там вони привели, розпочали бійку, напали були на мене і людей, які прийшли мене підтримати, простих ужгородців. І нам доводилося фактично вже з боєм виходити з приміщення сесійної зали. Соромно, що таке відбувається, тому що фактично це свідчення того, що місто поринає в хаос, тому що деякі такі кримінальні елементи дозволяють собі робити все, що забажають, а правоохоронна система з тих чи інших причин бездіє. І мені важко уявити, щоб десь в іншому обласному центрі, десь в Луцьку, Франківську, Тернополі чи Львові, отак бандити на чолі з регіоналами і з тими, кого зимою прогнали з влади, могли спокійно приходити в державний заклад, бити всіх, погрожувати, тому що це параліч буде органу місцевого самоврядування, як нам виконувати якісь функції, ми щось стараємося робити, десь щось встигнути, покращити, відремонтувати. Ті ж питання на сесію, ті ж питання по бюджету, програма соціально-економічного розвитку. Получається, це все заблоковано, тому що тридцять бандитів прийшли і всіх б'ють. Це ненормальна, абсурдна ситуація, і без правоохоронних органів з цієї ситуації не вийти.
Сьогодні в мерії було багато міліції.
Було, були працівники міліції, я не знаю, які результати їхнього перебування, чи затримували вони цих бандитів, тому що я бачив, що кримінальні елементи фактично от били людей. Це всі спостерігали, було багато журналістів. І небезпека ще в тому, що прийшли ж просто жінки були, літні люди, з дітьми дехто навіть прийшов, просто ужгородці, які хотіли мене підтримати. І тут на противагу їм виходять спортсмени, різні ці тітушки. Ще раз, це ненормальна ситуація, тому що таким чином сто двадцятитисячне місце, місто опиняється заручником там, якогось із колишніх мерів, да, Ратушняка в даному випадку, і його тітушок, яких він нанімає, і циган, які приходять, щоб була масовка. Це недопустимо.
Е, Журналісти помітили, що в залі і навколо мерії перед сесією були присутні пра- працівники деяких комунальних установ. Ти це бачив, ти це підтверджуєш?
Наскільки я знаю, були працівники кількох комунальних підприємств, тому що З чого все і почалося? З моєї спроби розібратися в комунальній сфері, я робив кадрові перестановки. Було завдання звільнити тих людей, які неефективно керують комунальним підприємством, тому що на сьогодні у Ж К Г у нас дуже багато проблем, люди постійно скаржаться. Я лише почав це робити, одразу вони всі об'єдналися дуже швиденько, привели були циган, ми пам'ятаємо, тітушок, оце була така перша їхня спроба захопити мерію. Тепер точно так. Вони привели працівників, які в робочий час, замість того, щоб вирішувати питання благоустрою міста, прийшли допомагати разом з циганами і тітушками, допомагати Ратушняку взяти контроль над містом. Але, знову ж таки, ті, кого ми звільнили, вони тепер йдуть у суди, оскаржують у судах. І хотілося б покладатися на нашу судову систему, що все-таки буде прийнято вірне рішення. Але побачимо, що скажуть суди.
Про цю контрреволюцію, про цю спробу йдеться кілька тижнів насправді, так? І містом шириться інформація, місто невеличке, всі один з одним спілкуються, і була інформація про те, що голоси майже вже зібрані. І ми бачимо, що не вистачило фактично двох голосів, якщо не помиляюся. Як ти вважаєш, чому так сталося? Чи громада вплинула, чи щось вони самі, наші контрреволюціонери, переграли, чи хтось не проголосував в останній час, увімкнув сумління? Як ти думаєш, я розумію, що це не можна говорити зараз достовірно, чому так сталося?
Наскільки я знаю, попередньо ще тиждень тому було тридцять чотири голоси за моє зняття, тобто більшість була. Чому, де збій у них стався, я не знаю, тут важко говорити, чому саме хтось взяв бюлетень, але не проголосував. Можливо, не всі депутати підтримують, я думаю, це найбільш такий логічний умовивід, не всі депутати підтримують, щоб Ратушняк взяв під контроль міську владу і якщо не сам, то через своїх довірених людей управляв містом. Я думаю, причина саме в цьому, тому що скільки я спілкувався з депутатами, депутати просто проти того, щоб Ратушняк знову повертався у владу.
Якби ти сьогодні пішов, наскільки ми говорили попередньо, ти б навіть був готовий піти. В якому стані би ти лишив місто, зокрема фінансовому, ну але коротко, так?
На сьогодні, за перше півріччя, тільки цифри, спеціальний фонд ми перевиконали на двадцять п'ять відсотків. Замість двадцяти одного мільйона ми змогли зібрати двадцять сім мільйонів. Ми на шість мільйонів гривень перевиконали спеціальний фонд. Це той фонд, звідки фінансуються ремонтні роботи, що дуже важливо для міста. Питання в іншому, все півріччя ми не могли фінансувати, бо казначейство зблокувало. Але самий показник нормальний на двадцять п'ять відсотків перевиконання. Крім того, за останні два тижні все-таки після і спілкування і з представниками казначейства, і в Києві я телефонував керівнику казначейства, і з областю, нам вдалося повністю погасити всі борги, які на цей момент були.
Тобто на сьогодні дев'ять мільйонів боргів, які мало місто, ми всі погасили фірмам, яким ми були винні кошти. Тобто фактично місто залишалося б із п'ятдесятьма п'ятьма мільйонами гривень на рахунку в казначействі, які ми заробили. Коли ми прийшли, було сорок вісім, тобто ще додаткові кошти. Місто не мало б боргів, і крім того, місто мало б тридцять п'ять чи тридцять сім вулиць, які ми вже встигли відремонтувати. І інші хороші напрямки, хороші напрацювання – це і встановлення пластикових люків, і будівництво притулку, і нарешті почали програму вуличного освітлення внутрішньоквартального. Тобто було цілий ряд напрацювань, де вже все готово, де вже почалася робота. Так що, думаю, і ще місяць-два по інерції, навіть якщо б я пішов, ми б бачили якісь позитивні зміни, які б відчули всі ужгородці.
Тебе били перед під'їздом, тобі в спину встромили ножа, тобі спалили машину. Сьогодні тобі дісталося по спині, якщо я не помиляюся. До чого ти вже готовий, боїшся ще чогось?
Ну, у нас така ситуація, коли фактично корис... ті сили регіональні, які були, які поховалися по щілинам були після зимової революції, вони тепер користуються тим, що на Сході війна, що вся увага туди прикута, що всі на, такі людські ресурси найбільш активні там, хлопці, які з Ужгорода були активні, всі там, користуються тим, повилазили з своїх щілин і от тепер дозволяють собі отакі кримінальні методи. Фактично, просто от в сесійній залі було організовано напад, коли я з товаришами виходив, з працівниками мерії, з усіх сторін сипалися удари. Тобто це, це ненормально, це просто безпреділ, і це показує підхід тої команди, яка хоче прийти керувати містом. Як вони збираються це робити? З бандитами, хаосом, бійками. Тобто фактично вони хочуть повернути місто не просто у двохтисячні, а в дев'яності роки. Тому що вони, я бачу, застрягли на рівні дев'яностих років. Для того мала б бути правоохоронна система така, щоб тих, хто там застряв, ефективно з ними боротися. Але ми бачимо, користуються знову ж таки слабкістю, яка на сьогодні загалом має державна влада, і дозволяють собі такі відверто кримінальні дії.
Твої пріоритети на найближчий час, ну, власне, в керуванні містом, в міських справах, в міському господарстві. Ти переклав сесію на наступну п'ятницю, там є важливі питання. Так, от що далі робитимеш?
Продовжую координувати роботу міських служб, тому що життя не закінчується. От зразу тепер після вас їдемо на генерала Свободи, будемо там заливати асфальт, треба проконтролювати, як буде відбуватися. Ну і ті напрямки, які я говорив, це продовження вуличного освітлення, ремонту доріг, внутрішньоквартальних територій. Тобто такі комунальні проблеми щоденні, які стоять перед містом, тому що я роблю все, щоб не дозволити цим всім кримінальним елементам, щоб вони Блокуючи роботу міської ради, щоб це десь відбилося на комфорті мешканців міста, щоб десь заважало нам працювати. Хоча це, звісно, заважає. Сесія на п'ятницю я її призначив. Звичайно, є там важливі питання по бюджету, по програмі соціально-економічного розвитку. Будемо бачити, як буде та сесія відбуватися, тому що настрій цих бандитських різних угруповань ми бачимо. Вони готові йти на жорсткі дії. От в соцмережі вже Ратушняк пише гнівні пости, він вже там погрожує і каже, що це лише початок, що всі готувалися. Тобто кримінал просто розпоясався і, виходить, нема кому його зупинити.